Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Мені вже декілька днів хочеться вареників із сиром. Ось я купила такого сиру, дві пачечки по 180 грамів. То в мене сьогодні будуть вареники ліниві. Тут у мене дві пачки сиру. Так, тепер я зараз його посолю. Сіль така зараз продається, сіль не сіль, але дуже солона буває. Десь пів чайної ложки солі поклала. Можна покласти ванільного цукру трішки. Це за бажанням, дівчата, я покладу. Звичайний цукор. Я дві ложки покладу, багато класти не буду, бо цукор розріджує тісто. Десь тут у мене куряче яєчко, одне таке невеличке я кладу. Вчора намочила родзинок, це ж я думала, що ще я й сирників зроблю. Столову ложку родзинок, то я, напевно, сюди родзинки покладу ще. Я ніколи вареники з родзинками не варила, а сьогодні вони будуть. Будуть ще й такі. Оце я зараз перемішаю гарно, рукою краще. Добавлю борошно. Борошна я добавлю так багатенько, щоб гарно вимісити тісто. Я не знаю, скільки сюди борошна піде, але тісто треба зробити круте. Без розпушувача, без нічого. Але якщо ви додаєте розпушувача, то я думаю, що не біда буде. Гарно замішу тісто. Тісто я замісила ось так. Тепер я ставлю в каструльку, звичайну каструльку ставлю води і буду варити їх як звичайні пельмені. Хай вона закипає, трішки підсолю воду. От, і ставлю на вогонь, хай гріється. Тісто я розділяю на дві частинки. Можна, якщо ви не хочете зараз варити, то закутати в плівку, покласти в холодильник, пізніше можна зварити. Це тісто я так розкачаю зараз таку довгеньку качілочку і поріжу на кусочки, на такі невеличкі, наче ньокі. Так само можна робити це все з картоплі, будуть вам ньокі, теж ліниві вареники з картоплі. Дівчата, в нас цими днями вже стало в нашій команді 300 тисяч. 300 тисяч, сім'я наша така вже великою стала. Дуже дякую всім, хто пише мені коментарі. Дуже дякую всім, хто ставить лайки, підписується, поширює моє відео. Та взагалі дуже дякую всім, хто зі мною. Я не знаю, як вам подякувати. Я вже цими днями вже так довго думаю, думаю і ночами думаю, як мені вам подякувати. От. Ще буду думати, ще все попереду.
От. А цими днями я хочу запросити там моїх дівчат, підписниць, от, колег в кав'ярню запрошу на каву. Відеоролик я покажу, ще хочу запросити Женю туди Чубука, він вже приєднався до нашої команди недавно. Вірніше, ми до його приєдналися. От, так що слідкуйте за нашими роликами. Буде все цікаво, ще все попереду, дівчата. Ще тільки все починається. Але не забувайтеся, що все буде добре. Ну, я оце так приблизно такі роблю. Це такі поріжу невеличкі. Оце я зараз поріжу на кусочки і одну порційку зварю, а решту покладу, мої сьогодні працюють. Багато роботи в нас цими днями, то мої працюють, приїдуть пізніше. Я суп зварила. Забулася, що вкинула квасолю, ще додала і овочів 9 злаків. То суп сьогодні буде дуже смачний. У мене таке часто буває. Щось варю, потім забудуся, і в мене щось нове виходить. Головне, що все смачно і все з душею, і все буде добре. Приєднуйтесь, підписуйтесь, ставте лайки, кому не важко. Все буде добре. Буду варити як пельмені, дівчат. Поклала в воду, коли спливуть, я думаю, що вже вони будуть готові. Ну, оце так зварила я ліниві вареники. Можна сметанкою щедро, можна хто як хоче. А ще можна цукру додати, а ще можна, дівчата, йогурта якогось. Хто що любить. Багато хто чекає, що я буду куштувати із задоволенням. Дуже смачно, швидко і смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра і затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!